Тут, знаєте чому? Бо я цю книжку писав тут.
Так, це дійсно так.
Тут ви свідки тут є, правда?
Так, це дійсно так.
Я навіть деякі загадки просив, що кажуть, чи рецензентами так, чи сподобалося, чи як, чи сприймається.
Ми були першими рецензорами, так.
І тут були і такі, як ви, учні, вони слухали, мені допомагали. Такі, як ви мені допомагали писати ті загадки. Я вірю, що і ви можете написати. Лише треба попрацювати уважними. Для того, щоб загадку написати, треба бути дуже прискіпливим, уважним і з гумором трохи бути. Бути цікавим, цікавитися всім, багато розуміти і знати. Тоді можна загадку написати, а загадка дуже давня. Загадка ще починається до нашої ери і так далі, від Аристофана, там, ви не знаєте, то давні були дуже такі мудрі філософи, і вчені, і мислителі, такі гарні люди, які багато знали і дуже любили життя, були дуже уважні до всього, що твориться у житті, в людині, в навколишньому світі. Та я прагнув так, наскільки зміг, та й написав цю книжку. Ну, тут сказано було, що як, з чого вона складається. Вона тут різні теми, різні проблеми життя, що хвилює вас. Особливо дуже багато про таких, як ви, з вашого життя тут багато. Ви, такі, як ви, наштовхнули мене на загадки. Думаю, а що би цікаво таких, як ви? Ну ясно, що вас, тебе що найбільше цікавить, скажи, в житті? Ну скажи, що найбільше цікавить? Хлопці ще ні, правда?
Так вона й призналася.
Хто?
Данька, ну кажи, не грійся.
Ну, щоб всі дружили, щоб були всі чесні. О, цікаві мене нові книги, які тепер виходять, хто їх написав.
Угу. Ну, то цікаво, що тебе цікавить. Так, а тобі що найбільше цікавить, скажи?
Розповіді всякі.
Розповідь. А про що ти любиш розповідь найбільше? А загадки любиш? Бо ти одну відгадав, тут перший, молодець. Ну, а як я, моя улюблена книжка, то дуже важко сказати. Знаєте, щиро кажу, моя улюблена книжка Біблія, є така книжка. Ви чули про ту книжку? Там є, у Біблії є зібрано дуже багато. Якщо прочитаєте Мабуть, всі книжки на світі, то ви знаєте, більше не знаєте, як із Біблії. У Біблії там зібрано розум, там історія, культура, побут, звичаї. І найголовніше для людини – це любов до того, хто сотворив усе, дав і людину, і світ, і все, що навколо нас, і що у нас. І який вчить нас, як ми маємо бути між собою, бути чесними, шанувати одні других, любити життя, любити світ, навколишнє середовище. Бо це створено для людини з волі дуже доброго батька, який називається як? Бог. Ну і тут є, тут в цій книжечці теж загадочки, кожний розділ, тут від маленького від садику, від таких діточок, а далі складніші загадки, складніші для таких, як ви. Ну а кожний розділ починається, звичайно, з Бога. Про це. Тут про природу було сказано, про різні життєві ситуації і так далі. Але кожний розділ, як заспів, іде питання про Бога. Ну от, наприклад, така загадка. Любить всіх і спомагає. Ти до нього теж приходь. Все, що є, він дав і знає. Наймудріший хто?
Бог.